Всім привіт! І я уявляю, який зараз буде хейт <laughs> з боку дівчат. <laughs> Дівчата, я вже боюся. Ну що, тема популярна, тільки ледащий про неї не сказав, а я так трошки ледаща, тому я буду наприкінці про це говорити. Ну, я ж не зовсім ледаща. Це про залицяння чоловіків. Як повинно це все бути? Ну, от хотілося б, я ж теж жінка, висловити свою думку. Ну, звичайно, що ви скажете, що я хочу догодити чоловікам, що я пікмі. Навіщо мені догоджати чоловікам? От зараз я не знаю, я ж не думаю, що вони відразу кинуть своїх жінок і почнуть <laughs> до мене залицятися. Бо мені здається, що це абсурдна <laughs> думка. Ну, пишіть добре, що ви думаєте. Ну, якщо можна, якщо ваша ласка, то все ж таки без особистих якихось штампів і кліше. Ми ж не знайомі. Так ось, про залицяння. Ну, ви часто бачите, що всі там знімають відео і знімають на вулиці, питають, як чоловік повинен, там, скільки він повинен заробляти, як він повинен до вас залицятися, як би ви, от, з яким би чоловіком ви не зустрічалися, ну і все от навколо цього. А про жінок такі знімають чоловіків. Я ніколи не бачила. Якщо знімають, будь ласочка, якщо ще й посилання, ну, то я багато захотіла. Так, про залицяння, моя думка. Ну, по-перше, оце от справжнє залицяння, коли чоловік джентльмен, а ви леді, воно ж, ну, яке от було незмінне до середини ХХ сторіччя. Середини, не середини, середини. Воно ж таке, що просто квіточку, не мільйон троянд, а квіточку вам десь там зламали. Це не жарти. Ну, вам можуть вірші подарувати, якщо таке близьке знайомство. Вам можуть подарувати, ну, вірші я маю на увазі, не самі написали «Любов морковь», а книжку подарували. Вам можуть, ну, дрібниці, які вас ні до чого не зобов'язують. Цукерочки подарувати, отаке щось. А оце от, коли вам повинні квартири, машини, мільйон троянд там, і їхати з вами на Багами і зробити вам 10-й розмір грудей, вкласти ваш, пардон, тюнінг, як ви самі кажете, то це все в нас 90-х в нашому просторі. І цього нема, до речі, в західному просторі, на Заході. А це у нас, коли були в тренді бандити і повії.
Чи краще сказати, проститутки. І от там вони між собою, одні там платили гроші, інші їх заробляли певним чином, і це було такий от тренд. І це нас не лишає. Насправді, коли ви розповідаєте особливо, що ірландці отак от починають вам ресторани, ведмеді, цигани і все це, ну це таке. Вибачте, дівчата, я вам не вірю. Бо я тут, ну, мені здається, що прожила вже якийсь час, і не то, що мені не пощастило. Він, до речі, відразу з подарунками приїздив, і це мене просто в конфуз вводило, бо я за те, щоб це була якась квіточка одна і цукерочки, які я не їм. <laughs> Так, ну щоб мене нічого не повинно ні до чого це зобов'язувати. І я вам відразу скажу, що ні. А, до речі, коли я була підлітком, моя старша подруга казала, що її подруга казала, що треба зустрічатися за шубу, а не за цукерки. Одне і те саме, ну, шуба, вона більш корисна в господарстві, а від цукерок тільки гладшаєш. Ну, це я вже додаю від себе. І я це жінкам у родині висловила, вони були в шоці. Кажуть, правда? <laughs> А що тобі зроблять, якщо ти підеш за цю шубу? Ну, були такі часи. Я навіть не підліток була, ну, маленька ще. Ні, ну вже можна сказати підліток. Ну, то таке. 90-ті от відбиток свій на нас такий значущий, що він просто він не старається. Що ви про це думаєте? Насправді так, мені дарували відразу подарунки, а я думаю, що він мені дарував подарунки, його треба спитати, мого чоловіка, відразу, бо він, ну, спочатку він зустрічався з українською жінкою з Полтави і ровесницею, до речі, йому було цікаво, щоб жодних там дітей, родини, а просто її як компанію взяти в Ірландію. Ну, воно там не захотіло. І він, ну, знав, він їздив в Україну частенько, він знав, як до нас залицятися. Ну, на мене це не діяло. <laughs> Я через інші обставини вийшла заміж. Ну, і людина він хороша. Так що тут такі от речі. Це ж зараз, які вони жадібні, ці чоловіки, обговорюються, українські, а треба, щоб західні. І такі казки про західних чоловіків розповідають. В мене коло дружин з України, не тільки з України, ну, з Росії нема, які вийшли заміж за ірландців. І от тільки, і, до речі, Казахстан мені теж розповідав, які вони, який він.
Щедрий до неї. Ведмеді, цигани, квіти, з квітами зустрів, потім її дорікав за ці квіти роками. Вона вже і розлучилася за 3 тижні, з ним поїхала, а він їй все квіти згадував. Так, а мій чоловік щось мені не згадував. І до останнього дарував. <laughs> Який хороший. Чого розлучилися, не зрозуміло. Це я похвалилася. Ну, я не хвалюся, я повинна бути справедливою до нього, правда? Що ж я тільки наших тільки хвалю. Так ось вона розповідала все це, перебільшувала ціни, і потім, коли вони вже розійшлися, там було все так, що вона за весілля заплатила, вона квартиру продала, обіцяла йому ці гроші з квартири, і він на це очікував. Коли він зрозумів, що ні, він її. Вона, до речі, дуже гарна. Ну, дуже гарна, як на мене, зовнішньо. І англійська в неї, хто там кричить, а просто англійська у вас погана. Англійська в неї була і є, вона синхронний перекладач дипломований. На високому рівні, такий чудовий в неї голос. Я справді так думаю. Так ось, коли він зрозумів, що не буде грошей від квартири, він її витурнув. І навіть вагітною сказав, мені не ти, не твоя дитина не потрібна, і заблокував її усюди. Після того, як вона вислала документи, заплатила за розлучення, заплатила за весілля. І єдине, що він їй подарував, це квіти і браслет Пандора, який вона перебільшувала, що він там 150 євро коштує, він такий коштує, дай Боже, 75. Так. Отак от буває. Так що в них просто не прийнято. Не то, що хтось жадібний, чи ірландці, чи українці, не прийнято. А у нас було до останнього часу теж не прийнято. Ну, а в 90-ті от почалося все це. Я обираю для себе томік віршів. Я, до речі, вірші не люблю і цукерки. <laughs> І ви, дівчата, як хочете. Так, і, до речі, я хочу сказати, це краще на початку казати, але я наприкінці скажу. Я нікого не засуджую. От просто нікого. Як ви хочете, ви можете обрати будь-який шлях, який вам по серцю. І ви можете бути моїми друзями, і тобто жодної у мене нема такої думки, що я краща за вас, бо я хочу там шоколад, а ви хочете квартиру на Багамах. Так, я взагалі не хочу квартиру на Багамах.
І не ризикнула б взяти, якщо чесно. Не ризикнула. Я не вірю в таке, що це було б просто тому, що я така неймовірно гарна. <laughs> Хоч я в собі впевнена жінка. Так, і я казала, що на побачення ходила з ірландцем, і там, я навіть не згадаю, хто мені не подарував квіти. Один тільки не подарував. Всі подарували, вони знають, як зустрічатися з українськими жінками. Ну, на жаль, тільки квіти. <laughs> Чи на щастя. Будинок не пропонували. Будинок пропонували, якщо я лишусь з чоловіком тільки. Отаке от життя. Буду вдячна за діалог. Давайте не ображати один одного. Всі думки чудові, і кожен розвивається, як він хоче. І дякую вам ще за увагу. Хай все буде добре у нас.